Друзі, вітаю! друге серпня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, вже розпочався останній місяць літа. І багато з вас, коли дзвоните питати за матки, питаєте з таким, якоби, неуверенністю в тому, чи є вони ще в наявності. І задаєте вопрос, а чи маємо ми ще случайно маточки, бо нам дуже треба. Друзі, в нас ще йде активний сезон, ми ще працюємо, і матки в нас ще будуть до двадцятого вересня. Так що зовсім не стісняйтесь, дзвоніть, і немає ніяких проблем з тим, тільки є определенна черга. А, ну, хоча зараз вже ажіотаж приубавився, бо ми зробили акцію. Акція була доволі цікава для наших купців. Скажімо так, поки ми це могли собі дозволяти. Ми собі дозволяли з першого серпня. Ціна трошки виросла, ну, друзі, не, незначительно, так що ціна і так приємлема. Якщо декотрі бджолярі щось на сьогодні продають по двісті п'ятдесят, а то й триста гривень матки, так у нас зараз ціна сто вісімдесят є в наявності, висилаємо і без питань. Стаємо не біля нуклеусів розказувати вам про матки, а стаємо біля сім'ї, бо мені треба подивитися, заодно і покласти в неї маточки. Кажу маточки, полоски. Ну, річ йде не о полосках, так як, опять скажуть, реклама, нехай буде, що хоче, мені потрібно обробляти бджол від кліща, я обробляв. Проблема в цій сім'ї яка була? На цій сім'ї стояли, як і на других, два корпуса, но тут стояли нуклеусні рамки. І було таке діло, що нам тут треба було матку поміняти, чи її там не було, не пам'ятаю. Ми, поставивши е, вниз плодну матку в клеточки, а сверху були нуклеусні рамки. Ну, нуклеусні рамки е, з тих, де був розплоду трошки. Ми відкрили матку, як положено, там через три дні прийшли відкрити великий отвір і більше не дивилися, чи вона сіє, чи не сіє. А виявилось так, що в верхньому корпусі вони заложили маточник. Я на нього не дивився, і вийшло так, що нашу матку плодну не прийняли. Е, в другому корпусі на нуклеусних рамках вийшла неплодна матка, вона там бігала, в змоги в неї вийти, облітитися не було, і вона просиділа так, ну, практично почти весь сезон в другому корпусі. Ми прийшли дивитися, вона почала червити вже тільки трутня на невеликій кількості рамок, а знизу зовсім не було розплода. Прийшли, підклали матку, відкрили, зовсім опять не було часу подивитися, сіє вона чи не сіє. Ну зараз вже, судя по срокам, тут вже повинна бути печатка. Зараз ми з вами подивимося.
І заодно поставимо полоски. Сім'я із-за цього, ну, звісно, послабше за основні, так як, так як ну, розплоду не було і по-інакшому бути не могло. Но зато от меду принесла нормально. Зараз ми вже закармлюємо активно. Зробили, друзі, кстати, вагу для ульїв, для того, щоб зважувати е, вулики. В прошлому році ми хотіли виробити технологію зважування вуля з одного боку. Ну, це технологія така. Виломи по води, вона зовсім мені не сподобалась, так як точності там дуже мало. Цього року зробили віси, то потім я вам, ну, через пару днів я їх вам продемонструю. Так як, ну, все ж таки бажання нема ніякого робити порамочні огляди, щоб зрозуміти, скільки сім'ї потрібно давати ще корму на зимову, для зимівлі. Вирішили, знаючи, що який необхідний вес вуля, щоб був, такі зробили ваги, зважили. Якщо недостатньо, докармлюємо, так як е, сигнали, котрі би нас могли, ну, заставити подивитись в гніздо, ну, вони могли нам сигналізувати в період зняття корпусів. В період зняття корпусів я обнаружив декілька сімей, котрим треба було подивитися. І це одна із них, де ми і замітили, що тут не було матки. Ці проблеми ми вирішили, ну, як в частності тут ми поміняли, ну, поклали нову матку, там пару сімей було на точку, там, ну, просто сили було менше і на два корпуса їм було многовато території, скажімо так, а все по большому добре. Ну і якщо хотів якусь маточку поміняти, я собі визначив і поміняв плодну матку. Так що другий сигнал, який би мені міг сказати, що, тобі, що мені потрібно подивитися гніздо, це в період, коли підставляю, наприклад, полоски. Ну, опять же, таких сімей не виявляється і лізти просто ворошити гніздо зовсім не намірено. Тим більше це не одна, не дві сім'ї, а багато, і робити це не хочу. І за цього все ж таки вирішив на скору руку зробити вагу, котра мені буде дозволяти не робити лишню дурну роботу, як на мій погляд. Друзі, чому я тепер сказав лишню дурну роботу? Е, якщо би я був от зараз сім років назад, це для мене би було обов'язкова робота. Ну зараз, коли я розумів, що там все добре, бо поведіння бджіл, наявність пчол, ну ці всі сигнали, котрі мені говорять, тобі туди лізти не потрібно. І от навіть зараз я впевнений, що той матка сіє, все тут повинно бути добре, бо вони себе ведуть добре. Ну так як я його ще ні разу не бачив, ми от виймемо середню рамочку і подивимось. Так що для когось процедури ще порамочного, да, то, то тут печатки вже достатньо. Да, є яйця, є печатка, все, сіє, все добре. Все, більше тут мені ділити нема що.
Так що е, бажання нема дивитися. І, е, як кажуть, лінь е, зас-, ну, примушує е, виробляти різнорічні приспособи, котрі облегчають жизнь в, в роботі. І, ну, і облегчають жизнь, скажімо так. Та й все. Друзі, все. Кладу по три полосочки, як і все. Матку подивився, сіє. Все готово. Так що, друзі, вот такі от, вот такі от діла. Так що матки є в наявності. Ціна зараз по сто вісімдесят гривень. Була по сто п'ятдесят. Деко нас критикував за такі ціни. Так як нам там починали писати, во, опустив ціну, то сьо. Ну, друзі, будьмо відверті. Іде війна. Всім зараз тяжко. З перед початку сезону, я буду відвертий, я не сподівався, що сезон все ж таки буде таким. Я думав, що е, він буде інакшим. Но все ж таки сезон був, е, ну, дозволив нам допомогти людям, скажімо так, самим удержатися на плаву, бо содержати такий нуклеусний парк, содержати стільки сімей, тим більше в такому регіоні, де не особо взятки, це доволі затратно. І це нам все ж таки цей сезон дозволив і закупити цукор на зимівлю, і допомогти е- бджолярям, котрі потребували допомоги. На сьогоднішній момент вже біля шістсот маток були е- послані безкоштовно тим людям, котрі, ну, потребували. Якщо ми робили акцію, ми планували зробити всього лише триста маток, це сто було маток від Михаїла Дурана, а двісті від нас. Так після того, як люди почали залишати заявки, нам просто е, ну, ганьба було відмовляти, і ну, язик не повертався, ми всіх писали в чергу і відправляли. І навіть після того, як ми припинили це, все ж таки появлялись люди, котрі все ж таки е- питали за цю акцію, казали, що ну, не встигли туди-сюди. Ми все ж таки вирішували допомогти їм, ну, могли собі дозволити та допомагали. Е, так що, друзі, от такі от діла. Е, все, ну, все, що хотів озвучити, озвучив. Я надіюсь, е, всім, кому ми цього року допомогли з матками, вони, е, їм це головне, щоб було на користь. Бо Шкода буде, якщо допомагаєш, а то без, ну, без толку, скажімо так. Дуже би хотілося, що ця вся допомога а, пішла на користь, бо, ну, скажу відверто, бо ми допомагали в активний період е, сезону, і ми допомагали, навіть ми відмовляли людям, котрі дзвонили за матками, бо у нас не було в наявності. Ми, якщо пообіцяли вислати безкоштовні, ми їх висилали. І я розумів, що, наприклад, я втратив якусь ну, суму заробітку. Ну, якщо це принесло користь тій людині, то це коштує набагато дорожче, ніж то, ну, що ми комусь відмовили. Так що, друзі, якось так будемо на цьому завершувати. Слава Україні!
Героям слава!